Майже все готово до матчу, і ми можемо ознайомитися зі складами команд. Гірник-Спорт сьогодні діє у наступному складі. У воротах Козлов, захист, центральні захисники Плис, Попович, справа Грек, зліва Ткач, півзахист Козак, Покась, Златєв, Чуквуемека і Васильченка. Отакий насичений захист на нашій графіці. І у нападі Стецюк, сімдесят сьомий номер. Побачимо, чи принесуть успіх дві сімки сьогодні господарям поля. Отакий склад виставили на гру сьогодні Йован Марковський, який не присутній у протоколі, якого не буде на лаві запасних, головний тренер Гірника Спорту, і Павло Рибинок, який є тренером команди, вже в дуеті працюють тренери. І Ребел сьогодні, виконуючий, виконувач обов'язків головного тренера Максим Демський, виставив наступний склад. У воротах Бабійчук, захист Максименко, Дебелко, Ставничий, Громський, у півзахисті Власенко, Нескей, Зоренко, Волков, Чубов і у нападі Андрухів. Отже, ось такий склад сьогодні. Подача. І воротар Гірника Спорт виходить і що забиває? І забиває м'яч, це сімнадцятий номер. Ось таке енергійне коло створили гості. І давайте чекаємо на повтор. сімнадцятий номер Владислав Зоренко. І, до речі, свого часу він виступав, перебував у Гірнику Спорт. Давайте ще раз побачимо. Ось закинули там м'яч. Дивимося, ось. Як він зробив це? Отже, також сьогодні грають Пенуел та Тростянець, і Локомотив приймає Дінас. І вже кутовий, перший кутовий заробляє Гірник-Спорт.
Дивимося на повторі. Там Сергій Козак віддавав передачу. Зараз найкращий бомбардир Гірника Спорт має три забитих м'ячі. Відзначався і у матчі з Чайкою, і у матчі. І дивіться, який момент. І ще один буде кутовий. Анатолій Стецюк не дотягнувся до м'яча. Але м'яч від гравця Ребела вийшов за межі поля. двадцять шоста хвилина матчу. Ось так, чудовий момент. Пробиває лівою і там на Ребел продовжує атаку. Стійку м'яч трап... потрапляє. Ми знову, як то кажуть, ледве не закатили м'яч. І попередження одразу отримав Сергій Козак. Дивіться, який момент. Богдан Андрухів міг ось цього разу відзначитися. Ось так розіграли м'яч. Олександр Волков. Він робить подачу. Пробивав Владислав Громський. Але м'яч у Станіслава Козлова. Ось так вистрибнув гравець Ребела і пробив по воротах. Але у Гірника Спорт набагато більше гравців, що можуть увійти у гру. Тож дуже цікаво буде у другому таймі. Тут момент, ось удар. Не сильний, але знову. Такий не сильний, але міг бути прицільним, якщо б хто пробивав, це сьомий номер. Денис Власенко. Перебудувалися гірники. Отже, Денис Яровий зайняв місце на правому фланзі півзахисту. Тут Анатолій Стецюк атакував і потім ще добивав м'яч Дмитро Покась. Заблокували удар Анатолія Стецюка, і Дмитро Покась не вдалося йому там влучно пробити. Зупинив атаку суперника. І ось тут завершується зусилля ударом по воротах.
Форвард Гірника Спорт. Дмитро Покась заробляє штрафний. Дивимося. Повтор. Владислав Васильченко. Денис Яровий одразу там прокинув м'яч. Стецюку ну, не готов був. Нападник гірників. Ось. Спрямувати його в ворота. Злат Златєв накидує м'яч. Там Володимир Грек пробиває. Дивимося. Повтор. У стрибку там вистрибували Грек. Та непрост, непроста ситуація через травму, але через це треба пройти. Владислав Клименко, швидкіс, швидкісний гравець. Вийшов на ударну позицію і ледве не подвоює рахунок Владислав Клименко. Вніс так серед... Перервав ось це затища. Дивіться, який момент. Ребела, а тут не було порушення правил. Дивіться, швидкість виграє Владислав Клименко, обігрує Станіслава Козлова, але і зміщується знову в центр. Тут два гравці Ребела і досягають свого гості. Другий гол забивають Денис Власенко. Ну, Владислав Клименко все зробив там. Чи інший гравець? Зараз подивимося повтор, хто забив. Прибіг, дивіться, Максим Демський. Ну, звісно, в такій ситуації, який опинився Ребел.
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив Богдан Андрухів, номер шістнадцять.
Богдан Андрухів забив м'яч. Вдалося йому відзначитися в матчі з гірником спорту вдома. Ось і на виїзді. Бачимо підключення. Ось. Залишили там, кинулися всі на Владислава Клименка і залишили двох гравців. Ребел дочекався свого шансу, провів гостру контратаку і подвоїв рахунок. І знову Богдан Андрухів цього разу пробиває. Вирішив одразу пробити, дивимося цей момент. Пробиває по воротах. Ось наприкінці зустрічі який удар Олександра від Олександра Тараненка.
Максим Бабійчук, ось не просто було йому.